Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одна з найвідоміших і, чесно, одна з найнесподіваніших книжок Мішеля Фуко «Історія сексуальності». Якщо ви зараз подумали, що це буде якась еротична енциклопедія чи підручник з пікапу, то не поспішайте. Все набагато цікавіше і хитріше. Бо Фуко, як завжди, бере звичну тему і вивертає її на сто вісімдесят градусів. Його основна ідея – сексуальність – це не просто щось природне, що ми собі відкрили, як Америка Колумбом. Ні, каже Фуко, сексуальність – це такий собі конструкт, який формується через дискурс. А тепер уявіть, ви сидите в кав'ярні, розповідаєте другу, як вчора зависли, і тут ззаду підходить Фуко і каже: «Хлопці, ви зараз відтворюєте дискурсивні практики влади». І ви такі: е, що? Але в цьому і фішка. Фуко показує, що влада ніколи не діє тільки через заборони, типу «так можна, так не можна». Вона хитріша, вона стимулює говорити, досліджувати, аналізувати. Наприклад, у дев'ятнадцятому столітті, замість того, щоб усім заткнути роти про секс, суспільство навпаки почало створювати тисячі правил, медичних трактатів, педагогічних порад. Умовно кажучи, замість «мовчіть», влада каже: розповідайте все про ваші бажання лікарю, священнику, психологу, а ми це все систематизуємо. І в результаті ми отримуємо не тишу, а цілу машину, яка виробляє знання про секс. Щоб було простіше, уявіть школу. Замість того, щоб учням сказати «не думайте про дурниці», вчителька робить спецурок про те, чому думати про дурниці небезпечно. І весь клас, замість того, щоб забути тему, починає тільки ще більше її обговорювати. Оце саме фукоївська логіка. Контроль через стимуляцію, а не через заборону. Книжка реально може бути цікавою дуже різним людям. Якщо ви в темі філософії та хочете розуміти, як сучасне суспільство влаштоване на рівні невидимих правил, це точно для вас. Якщо ви гуманітарій і вам подобається копати, чому ми говоримо саме так, як говоримо, теж must have. Але навіть якщо ви просто любите прикольні теорії і хочете мати аргументи для вечірніх розмов у стилі «А знаєш, що Фуко казав про секс?», ця книжка дасть вам купу фразочок, від яких друзі зависнуть. Коротше, історія сексуальності – це не про пози і не про поради для Тіндер, це про те, як суспільство управляє людьми через дискурси і знання. Це щось середнє між філософським стендапом і серйозним аналізом історії. І якщо ви любите думати нестандартно, ця книжка може реально зламати ваші уявлення про секс. Окей, а давайте продовжимо, бо найцікавіше тільки починається. Ми зупинилися на тому, що історія сексуальності – це не про замовчування, а про вибух розмов. І тут ми підходимо до першої великої теми – критики так званої репресивної гіпотези.
Зазвичай нам здається, що дев'ятнадцяте століття – це час, коли про секс всі мовчали, ховалися за корсетами і шторами, і слово «ніжка» було вже занадто відвертим. Але Фуко каже: стоп, ви що, приколюєтесь? Це не тиша була, а справжній балаган дискурсів. Уявіть сім'ю в дев'ятнадцятому столітті. Тато читає трактат про гігієну і кричить синові: «Не чіпай себе там, бо осліпнеш». Мама веде доньку до лікаря, який з серйозним обличчям пояснює, що надмірні фантазії шкодять жіночій психіці. А ще священник у сповіді питає про думки, лікарі пишуть товсті книжки, педагоги видають інструкції, юристи прописують правила. Тобто ніхто не мовчав, навпаки, всі говорили про секс тільки з позиції контролю. І тут плавно під'їжджає друга тема – секс як об'єкт знання і влади. Ви думаєте, ну, секс – це ж просто природне бажання. А от Фуко каже, ні, друзі, це ще й поле для науки і норм. Так з'являється сексологія, психіатрія, психологія, які починають вас класифікувати. Цей нормальний, цей збочинець, цей під питанням. Скажіть чесно, я хизи ви не ловили себе на тому, що Google-пошук виглядає як сучасна сповідь, тільки замість священника алгоритм, а замість «Отче наш» рекомендації статей. От так і працює цей механізм. Ви самі починаєте викладати власні бажання у формі сповіді, тільки тепер світської, а не церковної. Звідси ми виходимо на біовладу. Це такий апгрейд влади. Замість того, щоб лише карати, вона починає керувати життям, тілом і навіть популяціями. Наприклад, уряд рахує, скільки у вас дітей, як ви харчуєтесь, чи вакциновані ви, яка тривалість життя. Уявіть Міністерство здоров'я дев'ятнадцятого століття, яке каже, секс – це питання нації, народжуйте більше, але робіть це правильно, без зайвих фантазій. І ви такі, е, а як це правильно? І ось вам нові норми, правила, книжки. А тепер бомба. Суб'єктивація. До дев'ятнадцятого століття, якщо чоловік мав стосунки з чоловіком, це сприймали просто як вчинок. Але в дев'ятнадцятому столітті медицина і право кажуть «ні-ні-ні-ні, тепер ти гомосексуал». І з'являється нова ідентичність. Уявіть, якби хтось з ваших друзів одного разу не просто сказав, що «я люблю піцу з ананасами», а офіційно став би піца-ананасуалом. І тепер йому доводиться жити з цим ярликом. Отак виникають нові соціальні суб'єкти. Це підводить нас до мікрофізики влади, бо контроль іде не тільки згори від держави чи закону, він працює знизу через дрібні практики – школу, сім'ю, лікарів, психотерапію. Уявіть, що ваша мама каже «не сиди криво, бо спина зіпсується», а лікар додає «так, інакше будеш проблемний». І все, ви вже під контролем без жодних поліцейських.
І нарешті головна фішка Фуко – влада продуктивна, вона не тільки забороняє, а й створює. Вона вигадає нові категорії, формує ідентичності, визначає, що є нормальним, а що ні. Тобто сексуальність – це такий культурний винахід, який суспільство виготовило з ваших бажань, сповідей і правил. І тут прикол у тому, що ця книжка – це як дзеркало. Ти читаєш і починаєш думати, а мої уявлення про нормальне бажання – це реально я, чи це просто результат того, як мене вчили, що я читав і що про мене вирішили інші.
Окей, переходимо до другого тому, де Фуко робить такий собі культурний дрифт у часі і відлітає до давніх греків, щоб зрозуміти, як вони думали про секс і тіло. Тут він різко змінює оптику. Якщо в першому томі ми дивилися на дев'ятнадцяте століття крізь лупу влади і знання, то тут ми спостерігаємо давніх елінів, які думали про сексуальність зовсім інакше. Уявіть, що ви потрапили в Афіни п'ятого століття до нашої ери, і всі ці суперважливі концепти сучасності – нормальний, ненормальний, збочинець – просто не існують. Замість цього головне – соціальний статус, стать, вік і роль у суспільстві. Фуко тут підкреслює етику самовладання. Не думайте, що греки вважали секс чимось поганим чи забороненим. Для них це було питання міри, гармонії, дисципліни і контролю над власними бажаннями. Уявіть сценку. Юнак у школі для еліти слухає наставника, який каже: «Слухай, бажання в тебе є, норм, але навчись керувати ними, щоб не втратити гідність і не опинитися в дурній ситуації». Тобто секс мислився як частина життя, яку треба регулювати, а не як щось, за що неодмінно треба каяття. І ще фішка. Відмінність від сучасності просто колосальна. Сьогодні ми часто думаємо про сексуальність через лінзу нормально, ненормально, моральні судження, психопатологію. У греків таких категорій не було. Тут не було сенсу кричати «це збочення», натомість оцінювали, наскільки дії відповідають твоєму статусу, твоїй статі, віку і соціальній ролі. Наприклад, дорослий громадянин-чоловік міг мати інтимні стосунки з молодшими чоловіками в рамках певних норм, а ось навпаки, це вже було б соціально неприйнятно. Тобто другий том Фуко – це такий культурний time travel, який показує, що ідеї про мораль, контроль і сексуальність не завжди виглядали так, як сьогодні. Це своєрідний дзеркальний контраст. З одного боку, сучасне суспільство продукує норми через владу і знання, з іншого, античні греки мислили про етику бажання як про мистецтво самоконтролю і поміркованості.
А тепер переходимо до третього тому «Турбота про себе». Тут Фуко знову змінює часову оптику і летить у Римську імперію перше-друге століття. Ідея така: сексуальність більше не просто про бажання чи соціальні норми, а стає частиною ширшої практики турботи про себе, або, як кажуть греки і римляни, епімелея хеоту. Уявіть собі римського аристократа. Він прокидається, робить ранкову зарядку, стежить за дієтою, спостерігає за своїми емоціями, і так, навіть його сексуальні практики – це частина етичної роботи над собою. Тут не про заборони чи моральні докори, а про майстерність, як керувати тілом, бажаннями і навіть настроями, щоб бути вільною, автономною людиною. Це як сучасний лайф-коучинг, тільки без інстаграм і фітнес-блогів, все реально філософське. Ще одна фішка – інститути і наставники. Філософські школи стають місцем, де навчають мистецтву самоконтролю і турботи про себе. Наставник не просто дає лекції, він допомагає формувати щоденні практики, саморефлексію, щоденний звіт перед собою, вправи для душі і тіла. Уявіть собі римського хлопця, який ввечері сідає і записує «Сьогодні не розгнівався, прокинувся вчасно, утримав бажання». І це все частина його етики. Тобто для Фуко в цьому томі секс і тілесність не проблема чи гріх, а інструмент для розвитку автономії і свободи. Це стиль життя, де контроль над собою і турбота про власне тіло і душу – головне. Уявіть собі римлян, які роблять свої, як Італію кажуть, лайфхаки самоконтролю, а ми зараз читаємо їх через призму філософії і розуміємо, що сексуальність завжди була частиною ширшого процесу формування особистості.
Окей, переходимо до четвертого тому «Сповідь плоті», який видали уже після смерті автора. Тут Фуко нарешті летить у раннє християнство, приблизно друге-п'яте століття, і показує, як раптом все перевертається. Уявіть сценку. Античний філософ раніше сидів у саду, пив воду з фонтану, думав про контроль над своїми бажаннями і писав щоденник. І тут приходить священник у римській тозі і каже: «Тепер кожне твоє бажання – гріх, і ти повинен його зізнатися». І ось тут зароджується сповідь, спершу перед Богом, потім перед священником. Тепер бажання перестає бути приватною справою, це поле для влади, аналізу і контролю. Уявіть собі, ви сидите на лавці в катедрі, і вам треба чесно відзвітувати про всі думки і фантазії за тиждень. Наче сучасний психологічний журнал, тільки суворо і без лайків. Християнство робить з сексуальності не просто частину життя, а ключове поле боротьби між гріхом і чеснотою. Це змінює логіку суб'єкта. В античності ти формуєш себе через турботу про себе, дисципліну і самоконтроль. Тобто ти автономний, керуєш своїм тілом і бажаннями. У християнстві все навпаки. Твоя ідентичність будується через послух, сповідь і відмову від себе.
Уявіть школяра, який замість того, щоб робити вправи для самопізнання, постійно записує «сьогодні не спокусився на чужі речі, згадав гріхи минулого», і це стає способом мислення. Нові механізми влади над тілом теж цікаві. Бажання стає об'єктом детального аналізу. Ти постійно моніториш себе, щось на кшталт внутрішнього хронікера гріхів. Усе, що раніше було частиною мистецтва життя, тепер стає полігоном для морального контролю. І Фуко тут дуже тонко показує, що це не просто релігійна справа, це народження нового способу мислення про себе, своє тіло, свої бажання. Окей, підсумуємо все, що ми проганяли через чотири томи Фуко. Почали з дев'ятнадцятого століття, там ми побачили, що сексуальність – це не мовчання і репресії, а вибух дискурсів, де влада і знання виробляють нові норми ідентичності і суб'єктів. Потім зробили time travel у давніх греків, там секс і тіло були частиною етики самовладнання, мистецтва поміркованості і гармонії, без сучасних категорій нормальний, ненормальний. Далі Римська імперія першого-другого століття навчила нас, що турбота про себе – це ціла практика, спорт, дієта, контроль над емоціями і тілом, а секс – інструмент формування автономної особистості. І нарешті християнство другого-п'ятого століття все змінює. Сповідь, послух і детальний контроль бажань стають основою нових механізмів влади, ідентичності і морального життя. Отримуємо картину, де сексуальність – це завжди поле боротьби між свободою, контролем, знанням і владою. Вона змінюється з часом від турботи про себе до сповіді. І через це ми можемо реально побачити, як історія формує не лише наше суспільство, а й те, як ми мислимо про себе. Дякую, що залишилися до кінця, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво поринути у цей фукоївський калейдоскоп сексуальності. І уже наступного разу ми зробимо ще один стрибок туди, де свідомість і досвід починають грати головну роль, де звичне і очевидне раптом стає загадкою. Приготуйтеся до тонких лабіринтів розуму, де всі здається знайомим, але насправді ні. Хто знає, може, після цього ви подивитеся на власні думки зовсім інакше.